Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. І сьогодні в нас буде дуель. Виконавши ці умови, ти зможеш побитися з Мінгом. Ну, не побитися, поганятися. Так що давайте. Кільце та радар. Ну, які правила? Такі правила, такі вони і будуть, ці гонки. А ось і я на Порше. Так. Погнали. Погано стартанув, на жаль. Але всього два кола, так що непогано. Ого, як він відривається. Зато я на повороті його обігнав. Моя машина легша за його. Ось так, підстрибнули. От скотиняка мене обігнала. Сюди. Я тобі не дам обігнати мене. Так, уже останнє коло. Так, погнали, погнали, погнали. Тобто ми не стартанули, ми прискорилися.
Ось так. Ха! Когось врізався, чи в стіну він врізався. Не впорався з кермуванням, називається. Ось так. Ну і все, фініш. І тепер у нас радар. Так. Погнали. Полетіли. Мені головне бути поруч з ним. Мені це саме найголовніше. Ось так ми полетіли. Лайно. Ось так. Ха, він загальмував. Ай, бордюри бісові. Ось так. Ось так. Прискорюємось. Лайно занесло.
Так, прискорюємось. Ось так. Ми його наздоганяємо. А ось і фініш. І 28 касариків нам у кишеню. Мінг, ти поза грою. Виберіть два жетона Мінг. Давайте перше виберемо, надіюсь, що хоч автомобіль попадеться. О, 50 касариків. Давайте цей, надіюсь, що хоч автомобіль попадеться. О, попався. Наступний суперник номер 5 в чорному списку. Вес Аллен Вебстер. Машина Chevrolet Corvette C6. 6, точніше. Перевага: відрив від переслідування. Біографія. Вебстер всім парить мізки. Він належним чином, ну, як не знаю, як це слово перекладається, блін, треплеться в тачках як о науці. Як про науку. Оптимальні траєкторії, крутящі моменти, крутні моменти, мріє вийти на великий спорт і весь день треться в лавках, шукає новинки. Якщо є в машині сидіння, йому пофіг. Головне — крутий двигун. Агов, шостий. Ні, ну ти подивись. Вчора ніхто і звать ніяк, а сьогодні шостий номер в списку. Ну ти даєш, блін. Кайф, не боюсь. Давай ще. Так, давайте в гараж. Візьмемо автомобіль. Це в мене нова тачка для гонок. І в мене більше 200 касарків.
Зараз. Тюнінг, двигун подивимось. Ну, двигун тут преміум стоїть. Гоночні поршні, вдосконалені паливні форсунки, вдосконалений масло-радіатор. Трансмісія теж преміум. Гоночний вузол зчеплення, гоночний маховик. Підвіска. О, а, так вона вже стоїть. Демпфер крутного моменту, регулятор. Що там? Давайте до кінця. Регулятор вузлів, кутів, встановлення колес, гвинтова регулююча підвіска. О, прямий вприск закису азоту. Ставимо його. Резина, гоночні шини, та вона і так стоїть. Гальма, шестипоршневі супорта, набір керамічних деталей, гоночні композитні колодки. Турбонадув. Турбонадув рівень 3, елітний тракт випуска. Давайте покрасимо його. Давайте в спеціальний якийсь колір. Давайте цей темно-синій. Аплікація. Давайте якусь унікальну поставимо. Правда, не, ну, складно буде, складно видно буде. Тонування. Давайте темно-золотий поставимо. Номера це. Давайте цей поставимо. Елітні прилади. Давайте цей. Ось так. Наклейки, лобове скло. Давайте якийсь білий. Білий.
Ну, давайте BBC. Передні двері. Давайте H. H. H and R Springs. Друге. Давайте тепер I. Він та, яка ж буква, я вже заплутався. Import Racer. Білий, тепер J. Буква J. Japan Tuning. Тепер K. Буква K. Kenwood. Непогано. L. Ну, Löwenheart. Давайте тепер M. Matrix Racing. Тепер праві двері так же само. H. Так, тепер заднє, ліве крило заднє. Давайте це наклеїмо. І це.
Так. Все придбали. І тепер до гаража. Ого, як вона розганяється. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!